Можливо, ви можете дати якийсь лайфхак по благовістю?
Багато людей бояться благовістити, тому що вони думають, що благовістя — це, як я оце сказав в прикладі. Типу, коли ти розповів Євангеліє, людина покаялася, все, типу, це благовістя. Але насправді, якщо ти привів людину від рівня мінус 10 до мінус 9, тим, що ти послужив людині, ти запросив її, провів з нею час, поспілкувався, вона там не покаялась, можливо, взагалі ти її не переконав, хоча був діалог. Але якщо вона хоча б на один крок ближче до Ісуса стала, це вже благовістя. Тому я думаю, що не треба боятися, розуміючи, що я на цьому етапі теж займаюся благовістям, коли я хоча б на один крок ближче людини привожу до Бога.
Чути голос Бога, тому що Бог часто побуджує тебе, що зробити. І коли ти це робиш, ти це робиш для Бога. Коли ти будеш це практикувати, Бог буде тебе і більше і більше використовувати.
Святий Дух. Один лайфхак — Святий Дух. Сила Святого Духа не робить наші зусилля і наші слова зайвими, вона робить їх ефективними. Що треба для того, щоб сила Святого Духа нас підхопила в благовісті, в проповіді, в іншому? Почати. Просто відкрити рот і почати говорити, і Дух Святий буде вливати і життя, і мудрість, і особливе якесь своє відання в життя тієї чи іншої людини. А другий лайфхак – це слово. Слово Боже має велику силу. І замість того, щоб захищати Біблію, варто захищатися Біблією, використовувати її як меч і проговорювати, проголошувати Боже Слово. Це працює.